Вітаю, шановних слухачів! Давненько не чулися, як і раніше, у мікрофона смуток. А це моє маленьке експериментальне аудіо есе осінь та сама пора року, коли нудьга та сум можуть застати будь-кого в найбільш невідповідний момент. Крізь чолини у вікнах, сірість закрадається до наших домівок, хмари дощу барабанять похмуру мелодію пекучої туги, а настирливі пориви вітру видувають з голови останні теплі спогади. Коли я створював цей канал, у мене було чітке бачення розповідати про ігри, завдяки яким можна відрефлексувати буденність, про ігри, які можуть допомогти подолати незначні життєві нагаразди. Бо, як і в будь-якому виді мистецтва, в улюблених відеозабавках можна шукати. Від Відповіді на повсякденні та одвічні питання. А можна й не шукати, бо це ж усього навсього купка кубка пікселів, що просто марнують наш час. Проте сам цей проект це вже терапія, насамперед для мене. Добре, досить мудрувати, гайда журбувати стежками ігроладу в Fable The Lost Chapters. Автором Fable є британський геймдизайнер та, мабуть, не побоюся цього слова, найвідоміший каскар ігрової індустрії Пітер Молін'є. В інтерв'ю він неодноразово повторював, що мета роботи над Fable одна створити найкращу РПГ у світі. Так, все просто. Бо навіщо взагалі розробляти гру, якщо не плануєш зробити те, що повинно стати взірцем? Ім'я Пітера точно увійшло в історію. І ще довгі роки для багатьох геймерів він залишався головним ігровим брехачем. Чого ж саме в ті далекі часи не обіцяв молін'є? Гоу, багато, дуже багато всього. Найчастіше згадують культові дерева, дерева, котрі повинні були зростати та відновлюватися у режимі Реального часу відрубали гілку в розпалі сутички зі злодіями, не хвилюйтеся, підіть погуляйте, а при поверненні побачите, як на тому самому місці вже з'явилися маленькі бруньки. Що ж, навіть зараз таке й уявити важко. А головне, не зовсім зрозуміло, що саме це могло б дати ігровому світові. Як часто у великих рольових іграх ви розглядаєте одні й ті самі дерева протягом проходження? Що ще. Як вам наступна ідея метра? Можливість отруїти річку поблизу селища? Навіщо? Ну ви чого? Все заради рольової складової. Якщо вирішили відігравати поганця, то й робити це треба на повну котушку. Цими та іншими подібними вигадками Пітер Молленє заповнював тодішній інфопростір. Але чи насправді він ставив собі за мету ввести в оману всіх навколо? У цьому питанні я дотримуюся доволі контроверсійної не Популярної популярної думки згадаємо гайпові роботи Пітера як геймдизайнера, фентезійний 3D-шутер Magic Carpet. Ви чарівник, що управляє киломом літаком, а ваша мета боротися з монстрами та іншими ворожими чарівниками. В чому фішка? Неймовірні ефекти на той час гра просто вражала: динамічне освітлення, туман, ефекти прозорості, відображення у воді та дивовижна для того часу річ. Керування камерою за допомогою миші, справжній бенчмарк прямісінько з 1993 року. Далі симулятор Володаря підземелля, де ви керуєте монстрами у спробі протистояти силам добра. Dungeon Keeper. під дивизом Зло є добро, гравець мав змогу вселитися в тіло будь-якого підлеглого монстра та подивитися на світ у режимі від першої особи. Тим часом на дворі стояв 1997 рік. А культовий симулятор Бога Black and White вийшов вже у 2001 році. Без зайвих слів легендарна гра. І навіть якщо вам не довелося пограти в неї самотужки, ви точно чули розмови на перервах у школі. Де хлопці на випередки хвалилися, хто та як учора тероризував свою довірливу комп'ютерну паству. До речі, прихильникам серії, та й просто, якщо когось зацікавив цей проект, раджу подивитися минулорічний фільм від команди документалістів Ноукліп «No під назвою Чому Black and White було покинуто?». Це фундаментальна короткометрівка, що розповідає доволі цікаву історію. Усі посилання, як завжди, будуть під відео-версією есе на Ютубі. Без жартів, зверніть увагу на цю роботу. Тим паче хотілося б дізнатися, чи було б вам цікаво побачити подібний документальний фільм про ігрову індустрію українською? Підморгує. Так, де ми там зупинилися? Точно. Чи хотів Пітер Молін'є надурити всіх навколо заради гайпу та підвищення очікувань? А як наслідок і продажів гри? Відповідь проста: Ні. У жовтні 2004 року. Одразу після виходу Fable для першої консолі від Microsoft Xbox на офіційному сайті студії Lionhead Пітер Молін'є опублікував вибачення? Я маю дещо сказати. Я повинен це сказати. Тому що справді люблю розробляти відеоігри. Коли гра знаходиться у розробці, ми з командою постійно заохочуємо один одного думати про найкращі функції та найреволюційніші дизайн рішення. Ми дійсно прагнули включити абсолютно усе, про що коли-небудь мріяли. І через свій ентузіазм я розповідав про це усім, хто хотів слухати. Звісно, що це були переважно журналісти. Щодо інших планів, я говорив лише правду, і люди звичайно очікували побачити усі ті функції, про які я згадував, але в процесі розробки деякі з найбільш амбітних ідей змінюються, переробляються або навіть викидаються справедливо, що гравці хочуть знати, що з ними сталося. Я прошу вибачення, якщо якась з тих функцій, що продала вам фейбл, не була додана у фінальну версію гри. Все, про що я коли небудь говорив, було у розробці. Але не все це ми закінчили. Часто причина була у тому, що механіка просто не мала сенсу. Наприклад. Три роки тому я говорив, що дерева будуть зростати у реальному часі, і наша команда майже закінчила з цим. Проте саме це ставало причиною надмірного завантаження процесора. Ідея була того не варта. Заощаджений процесорний час ми використали на візуальні ефекти, магію та сутички, ніщо зі сказаного мною не було безпідставною рекламною брехнею. Але люди, які очікували певних функцій, що не були реалізовані, звичайно залишилися розчарованими. Якщо це був саме ти, прошу вибачення. Все, що я можу сказати, фейбл найкраща гра, яку ми могли створити. І здається, вона справді подобається людям. Я зрозумів, що не варто передчасно розповідати про ігрові механіки. Тепер, на ранніх етапах розробки, ігри Lionhead будуть триматися у таємниці. Ми радіємо кожній нові ідеї чи концепції. Але говорити насамперед із пресою будемо лише тоді, коли вони стануть реальністю. Хух! Було важко знайти це звернення Моліньє. ще й у цьому вигляді, де він зачитує його українською. Думаю, це заслуговує вашого піднятого вверх великого пальця. Мені здається, що тепер ми можемо бачити всю картину цілком. Пітер був мрійником та справжнім творцем. Я дійсно вірю, що принаймні в той час він ставив собі та команді таку мету створити гру мрії. Та й хто ж з розробників не думав про це, оскільки проблема Моліньє була в тому, що він мав. Занадто довгий язик. Добре, живих дерев ми не отримали, може тоді настав час поговорити, чим натомість студія Lionhead наповнила гру Fable. На моїй пам'яті це одна з небагатьох ігор, що лагідно, насправді не дуже, проводить нас найголовнішими етапами життя протагоніста. Починається пригода у маленькому селі Долена де ми вчимося основам соціальної взаємодії, а першим квестом виступає просте завдання: знайти гроші на подарунок для сестри. І одразу гра презентує нам механіку карми. Ми можемо шантажувати вусатого зрадника. За наше мовчання він буде змушений віддати монет а можемо, наприклад, допомогти, взявши на себе роль охоронця складу, поки його власник відбіг у справах до кущів. За всі ці дії герой отримує бали негативної чи позитивної карми, що мене вразило в ті далекі роки, так це можливість взяти монетку у чоловіка, котрий зраджує дружині, а потім піти до тієї самої дружини і розповісти їй усе. Ця проста та кумедна ситуація по суті характеризує всю гру. Фейбл це про жарти, невеличкі вибори, можливість, змінюватися та спостерігати за наслідками своїх дій. Вихор сюжету пронесе нас крізь напад на рідне село, смерть батька, юнацтво, навчання в гільдії героїв, і прямісінько до того моменту, котрий ми всі так любимо в рольових іграх, під назвою Нарешті відкритий світ. Ось про нього і поговоримо. Світ тут не такий же й відкритий. Натомість ми маємо велику кількість локацій, що з'єднані між собою екранами завантаження. І, чесно кажучи, я у цьому взагалі не бачу проблеми. І ви теж не переймайтеся. Місцевість відчувається ж. Живою її цікаво досліджувати. Тут є середньої великості простори, а головне, що навіть зараз, наприкінці 2023 року, завдяки вмілому та талановитому візуальному дизайну, казкові локації Фейбл виглядають доволі пристойно. Міста тут схожі з тими, що ви могли б бачити у іграх серії Тес. Вони компактні, проте кожен мешканець має свій дім. У тавернах кипить життя, магазини працюють виключно за графіком. Ми також маємо можливість купити власний будинок. Та навіть одружитися. Ага, ось у кого треба було вчитися з скайрями. У тавернах можна знайти як квести, так і способи заробітку, місцеві азартні міні-ігри. Без жартів, я зараз буду потрохи перелічувати різні можливості, котрі автори змогли реалізувати у тривимірному світі в 2005 році. І якщо ви дійсно не грали в Фейбл, то точно здивуєтеся, наскільки ця гра сповнена контентом. Наприклад, рибалка, під час якої вже по класиці відеоігрового ребенку. Вальства можна спіймати не тільки рибу, а й щось корисне для майбутніх пригод. Авторам Baldur's Gate 3 довелося випускати патч задля додавання чарівного дзеркала з можливістю змінювати зачіску та інші штучки на обличчі вашого героя. Чим на це відповість Фейблу? Все просто барбершопом. Шукай картки зачісок по всьому альбіону та заходь у найближчий салон. Все буде зроблено у кращому вигляді. Або ні, бо деякі зачіски це справжнісіньке знущання суті, це не змінює у грі Пітера Моляньє Барбершоп з'явився раніше ніж у моєму, а мабуть і вашому, також рідному місті. Якщо ми вже говоримо про зовнішність, справжнім блюзнірством буде мовчати про те, що головний герой тут змінюється в залежності від наших дій. Відіграючи покидька злодюшку, ви помітите, як крізь волосся починають пробиватися диявольські рога. Шкіра почне набувати фіолетового відтінку, а очі червоніти. Трішки туди, трішки сюди, там когось шибанули молнію, тут ще щось вкрали у торговців. Дивитися на себе, а все, ви поріддя зла. Ну і так само система працює з добрими вчинками, перетворюючи протагоніста на справжнього святого паладина порядку. А що повинно бути у паладина? Хе, все вірно! Зброя. Як і все в цій грі, вона виглядає казково гіпертрафованою. Тому ви ніколи не перепутаєте меч-провісник із мечем втрати. Однак бойова система тут доволі стандартна. Легкий та важкий удари, блок, перекид і, на жаль, ніяких комбінацій. Проте комбінювати ви можете холодну зброю зі стрілецькою, Додаючи у цей коктейль невеличку чи величку порцію магії. Закляття тут є дуже цікаві та потужні, а магічним класом взагалі можна пройти всю гру. Основний сюжет Фейблу це прямо фентезі, настільки що у славниках навпроти цього слова можна було б друкувати обличчя головного героя. У нас тут є їну ду. Дуже злий злодій, і дуже неочікувана зрада, і навіть повернення з того світу коварні лиходії, вродливі жінки, протистояння, що тягнеться споконвіку і таке інше. І це непогано. У деяких моментах навіть зворушлива та цікава. Проте, як то буває, найцікавіше ховається за поворотом, а другорядні завдання та квести цілком компенсують вашу жагу до пригод. Чого тільки вартий охоронець, що хоче найняти нас для розправи над жахливим злодієм, котрий виявиться його рідним братом. Що робити, вирішуйте самі. Обирайте сторону, нападати разом з бандитами на село чи встати на його захист. А ну і справжня класика гумору. Якийсь хуліган не дає спокою одному з місцевих жебраків. Як може допомогти наш славетний воїн? Воїн може випустити поруч із ним гази. Альтернативний варіант випустити гази біля жебрака або побити їх обох. Я ж казав. Класика для газів тут навіть окрема клавіша передбачена. Фейбл гра 2005 року, що дійсно може вас здивувати і зараз. Казкова пригода, яка натомість не намагається вкрасти весь ваш вільний час. Аби насолодитися усіма можливостями, вам знадобиться від 12 до 18 годин. Цього цілком вистачить, щоб поринити у цей світ з головою, і з щасливим виразом обличчя винорнути прямісінько біля новомодних aaa проектів на 100 плюс годин. Можливо, колись це й можна було вважати недоліком. Зараз. Настільки комплексна екшен РПГ, де все знаходиться на своїх місцях, а кожна локація, створена для чогось, викликає у мене лише неймовірно позитивні емоції. Повірте, якщо вам було до вподоби слухати мене, такі ж емоції вона викличе і у вас. І це ж я вам ще не розповів про таємничні демонічні двері, можливість обирати собі прізвисько, сундуки зі скарбами, перевертнів про меч у камені. Годі, думаю, ви зрозуміли, що цікавого там залишилося. Ще вдосталь. Головне питання, як грати у Fable? Це ж доведеться щось там копатися іні файлах, качати патч для патча та ретекстур моди для місцевого борделю. Ні. Найдивніше це те, що оригінальна Fable The Lost Chapters майже без проблем запускається на сучасних системах. А якщо канонічна гра вам здається застарілою, для вас у 2014 році вийшла ремастер-версія під заголовком Fable Anniversary. Там і роздільну здатність підтянули, і покращені текстури додали. Єдине, що казкову атмосферу все ж таки трохи розгубили. Як старовір, раджу вам грати в оригінал. Як людина розуміюча, даю добро на ремастер. І головне, не бійтеся випробовувати гру. І вона вас точно винагородить. Дякую всім Підписуйтесь на канал, якщо ви слухали цей подкаст у мобільному застосунку, особливо якщо це Spotify. прошу вас підписатися та оцінити його тут. Це дуже допоможе в прасуванні. Не забувайте підтримувати ЗСУ. Та сподіваюся, ще почуємося. О, до речі, у грі реалізована механіка старіння. Тобто, ви дійсно можете побачити весь життєвий шлях героя. Ну малін'є, ну вигадник!